Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, трошки роботи сьогодні є. Накосив трави. Отакі валочки получилися. Це вона вже тут лежить на, на полі два дні. Пару городів скосив. За два дні і дивіться, сіно готове. Таке не, не дуже, але для цього року я рахую, що нормально, бо в цьому році з, з сіном проблемно трошки. Поїхав вже забрав свої граблі в брата.
І отакі волочки позгрібав. По погоді що у нас? Знову ця пилюка з Сахари там, чи звідки вона? З Африки, мабуть. І бачите, хмарно в нас, ніби передає дощ. Десь на післязавтра, то я планую, ну, вже домовився з братом, брат завтра приїде своїм тракториком з пресом. І це все діло затюкуємо. Так під нього підлаштувався, щоб всі, всі городи покосив, погріб, і він за, за один раз приїде, все затюкує. Та й отак якось. Китайський дракон наш на бойовому ходу, як завжди. Тільки є одна проблема. Зламалась сідушка. Відламалось кріплення, відламалась сідушка і отак от доводиться їздити. Це прямо на полі зламалося. Ну, там такі кріплення, коротше. І там от відламалося. Ну нічого, вже ця сідушка піде на заслужений відпочинок, нова є вже. Так що я думаю, десь в наступному відео покажу, яка, покажемо, як поставили. Та й так. Ну, їдемо далі. Згрібаємо, покажу, що там трошки декілька кадрів. Так що, поїхали.
Так, друзі, ну що, приїхав уже на поле, вже з татом і братом погрузили, як ви бачите. От так прицепчиком вожу, десять тюків лазить. Такі бортики, чотири дошки. І отак от такі тюки получаються. Так, ну і показую вам об-, обнову. Ну, та як обнову, трошки тут тріснуто, треба якось чохла наверх, в принципі, можна кинути. Ну, коротше, отака сідушечка, бачите, і амортизатор працює. Це брат підігнав з свого трактора, вона, в принципі, ще майже нова. Ну, головне, що зручна. Ну, така вона йде оригінальна, це китайська. Я кажу, головне, що працює, там регулюється все. В принципі, нормально. Це на цьому городі вийшло вісімнадцять штук. І там ще по городах ще десь біля двадцятки. Ну, трошки треба буде поїздити. Ну нічого, будемо працювати. Зараз підемо, покажу вам трошки, як прес працює.
Отак, друзяки, воно виходить. Такі тюки маємо по вазі більше двадцяти кілограмів, це точно. Від двадцяти п'яти до тридцяти по-різному. Це у нас другий сезон цей прес. Минулий рік накрутили тисяч дві, мабуть, можливо більше. Ну, коротше, працює нормально. Тут така слабенька травичка, тому вал-, валочки такі невеликі. Там зараз далі поїдемо на, на наступний город, там, то там краще сіно. Та й покажемо, як там працює. Так що поки брат працює, я везу сіно додому. Так що поїхали. Коротше так, друзяки, ну що, поїхав додому, завіз ту ходочку, десять тюків і скинув. Е, поки сюди вже назад вернувся, брат уже тут затюкував, поїхав далі. І я вирішив поїхати взяти в дядька такого прицепчика, тому що порахував, це трошки більше сорока тюків є по городах. Це прийшлося мені чот-, чотири, навіть більше рази їхати малим прицепом. Тому будемо грузити в такий во. Тут сюди нормально, мінімум двадцять штук влізе, можливо, навіть більше. Ось такий металевий, одноосний на таких серйозних колесах. Так що грузимо сам сьогодні. Нема кому допомагати в цьому селі. Але нічого. Працюємо, бо ще доведеться це завести, потім знову приїхати. Так що грузимо.
Получилося тридцять вісім тюків. Бачите, довелось би чотири рази їхати. А так, за один. Трошки, звісно, незручно самому, постійно на трактор, з трактора, але що зробити? Роботу треба зробити. Так що якось так. Ну, колеса нормальні. Будемо їхати додому. Можна ще, звісно, погрузити, але на цьому все. Так що, отак сьогодні попрацювали. Так китайський прес працює, так мотає. Кого що цікавить, пишіть, коментуйте, звичайно. Будемо відповідати. Ставте вподобайки. Підтримуйте. Всім дякую за перегляд. Ну і всім пока, побачимось.